Пане Олександре.
Пане Олександре, за оперативною інформацією, яка наразі ситуація у Донецькому та Запорізькому напрямках?
Ну, тривають бойові дії. Українські війська продовжують наступ на тих ділянках, які є вже відомі. Нам це одна ділянка на Запорізькому, на південь від Оріхова, інша на південь від Великої Новосілки на Донеччині. Так само є ще східний напрямок, це Бахмут, де наші війська продовжують успішні контрнаступальні дії. В принципі, ситуація така, що бої доволі високої інтенсивності. Все, звичайно, непросто, доводиться виборювати скрізь таке горнило дійсно війни, серйозних бойових дій, але наші сили мають певні успіхи і здобутки, як в звільнених населених пунктах, так і по території, куди просуваються. Ну, там бойові дії тривають.
Угу. Пане Олександре, от зараз зрозуміло і добре, що це так. Я не хотів би навіть озвучувати, якщо вам відомі, не буду просити цього, якісь точніші дані на нинішній момент. І ми маємо ці дані і від Генштабу, від українських офіційних джерел, з певним запізненням, що відбувається на фронті. Але от військові називають нинішні події таким швидше розвідкою боєм, ніж, власне, активним контрнаступом. І навіть Пригожин, коли спілкується із російськими воєнкорами, так званими, він теж говорить про те, що українці грамотно діють, не йдуть на великі втрати, на відміну від того, що говорить Путін про те, що відбувається зараз на фронті, і якраз зберігають достатньо сил і дуже так хірургічно працюють. Це дійсно все ще розвідка боєм?
Ні, не згоден. Це не розвідка боєм абсолютно. Більше того, це не відповідає дійсності, тому що це є контрнаступальними діями. Класично, зрозуміло, на першому етапі була розвідка боєм. Ми цей етап уже пройшли.
Угу.
Зараз наступний етап, який ми бачимо, це вклинювання, продавлювання оборони ворога, вклинювання в його оборону і створення плацдарму для застосування більшої кількості резервів, військ, важкої техніки, озброєння і подальшого руху. Тобто це один із етапів контрнаступальних дій. Це розвідка боєм уже в минулому.
Угу.
Угу.
Чого, на ваш погляд, нам слід і можна чекати від росіян, тому що вони намагаються перекидати все одно свої сили? Судячи із повідомлень, які надходили навіть в російських джерелах з'являлися, вони нібито забирають частину своїх військових підрозділів із Херсонщини і намагаються перекидати їх на Донеччину.
Підрозділи з Херсонщини вже є.
Угу.
Вони є, вони вже беруть участь в бойових діях і вони вже задіяні. Тобто, як на Запорізькому напрямку, переважно вони задіяні всі на Запорізькому напрямку зараз, частково на Донецькому напрямку.
Угу.
Але вони вже є, вони вже фактично, скажімо так, беруть участь в бойових діях. Для чого це робиться? Ну, ясна річ для чого, тому що, очевидно, зараз плани ворога просто здаватися, складати зброю, відступати чи втікати не виходить. Вони будуть чинити опір, це вже видно. Вони будуть чіплятися, пробувати проводити контратаки.
Угу.
Просто з ними не буде. Це теж уже
А які ресурси, на ваш погляд, можуть росіяни задіяти і будуть задіювати?
весь наявний, який є зараз на окупованих територіях. За тими даними, принаймні, які можна простежувати з повідомленнями різних джерел, у них може бути понад 200 тисяч військових.
Угу.
Ну, дуже часто так буває, що скажімо так, на полі бою їх немає, це не підтверджується реально.
Угу.
Тому важко сказати по кількості, але це принаймні те, що є з джерел різних, з того, що можна сказати. Але, в принципі, я скажу, що орієнтуватися на ці цифри теж остаточно не слід, тому що часто буває, що вони не збігаються, що навіть самі росіяни кажуть про те, що мало бути задіяно стільки, а де ці резерви поділися насправді.
Угу. Угу.